О. Генрі. Немовлята в джунглях. Читає Роман Молодій. Якось в Літл Року каже мені Монтегю Сілвер, перший на всьому заході спритник і пройдисвіт: якщо колись твій розум скаже тобі до побачення, Біллі, або відчуєш, що ти вже занадто старий, аби чесно дурити дорослих людей, їдь до Нью-Йорку. На заході кожну хвилину народжується на світ один простак, але в Нью-Йорку вони плодяться як пуголовки у теплих калюжах, без ліку. Минуло 2 роки, і ось помічаю я, що імена російських адміралів випаровуються з моєї пам'яті, а над лівим вухом з'явилося кілька сивих волосин. Тут я й зрозумів, що настав час скористатися порадою Сілвера. Я вкотився до Нью-Йорку одного чудового дня, біля полудня, і відразу ж пішов пошвендяти Бродвеєм. Аж бачу, Сілвер сам один, розцяцькований різною шикарною галантереєю, стоїть, притулившись до стіни якогось готелю, і полірує собі лунки на нігтях шовковою хусточкою. «Склероз чи стареча деменція?» – питаю я його. «А, Біллі, – каже Сілвер, – радий тебе бачити. Так, у нас на заході, уявляєш, всі щось надто порозумнішали. А Нью-Йорк я давно собі залишив на солодке. Звичайно, не дуже це красиво обирати таких беззахисних, як нью-йоркські жителі. Адже вони рахувати вміють тільки до 3, танцювати тільки від грубки, а думають раз на рік на заклад. Не хотів би я, щоб моя мати знала, що я полегшую гаманці таких нетям. Вона мене не для того виховувала. І що ж біля твоїх дверей, де написано «полегшення кишень»?
Sample complete. Ready to continue?